Усім привіт! Сьогодні розпочинаємо відео з нашого Пушка. Як бачите, я йому поставив колесо. Та якби все було нормально, поставив колесо, але насправді воно почало відкручуватися і воно просто впало. І як бачите, я його відчепив, щоб він вночі часом не травмувався ніяк, і причепив ось цю драбинку для колеса, щоб він залізав до колеса, бо тому що колесо не чіплялося просто внизу. Ну і вирішив все-таки це колесо зняти, переставив драбинку, і ось так тепер виглядає в кліточці хом'ячка. Можливо, його переселю в ту клітку, там, де був наш діамант. Також, як бачите, я маю такий снек, дуже трав'яний, дуже класний, вже я вам всім показував. Також я йому там кладу, ось така клітка в нього тепер є. Можливо, перекладу його там, де був діамант, бо там можна і зачепити колесо, і є більше місця для нього, і більш цікавіше. Як бачите, колесо треба вже помити, тому приймаємося за роботу. Скоро буде нове відео про прибирання хом'ячків. Ось так Пушок крутив це колесо, це було пізно ввечері десь, я йому то зачепив. Ось так була драбинка, як бачите, він просто з нею падав, і я вирішив все-таки відкрутити, щоб ще його не травмувати. Зараз покажу вам нашого діамантика, він попав в дуже хороші руки. Насправді в нього дуже класно, клітка і все є в тій клітці. Також нам знімають такі маленькі відео короткі, зараз ми з вами переглянемо.
У нас тут вечірнє включення. Діамантик проголодався, їсть смаколик. Прям залазить на нього. От такі в нас справи. У нас тут ранок у діамантика. Він цілу ніч бігав, але йому це не завадило. Він встав і робить зарядку, мабуть, зараз. Це пройшовся по цих трубах і зараз, мабуть, хоче їсти.
Дуже радий, що діамантик попав в такі добрі руки і в дуже хороших умовах. А ти підписуйся на наш канал, став лайки, пиши коментарі та знаходь нас в Instagram та в Tik Tok. Усім па-па!